Колись моя магія була окрасою самого Парижу. Бачив би ти мене до війни. Я особисто розплавила годинник самого Сальвадора Далі і зняла з його руки. Навіть він був в шоці. Були часи. Ти знаєш, що в тобі теж є магія. І це так чудово, тому що не кожна людина має цю магію. І в мене вона теж є. Мені от цікаво, а що ти домагаєшся тим, що ти зараз оце сказав? Що? М? Типу, я не знаю, що у мене там біль, іначе зовні його немає, але він є внутрішньо, да? Типу, я це не бачу, я це не відчуваю, я це прекрасно відчуваю, я це прекрасно бачу. Навіщо мені кожного разу говорити це, нагадувати? У нас іде життя. Так, я більше тобі скажу. Звичайно, що зовні не видно. Я роблю вигляд, що в мене все супер класно. Але всередині я відчуваю цей біль. Я кожного ранку встаю, я відчуваю цей сраний біль. Мені цікаво, от що ти, коли ти от побачив цю мою реакцію, що тобі стало легше, так? Так, я чудово пам'ятаю, що кожен раз, коли я намагаюсь знову, знову творити магію, а в мене не виходить. У мене все закінчується фіаско. Я це теж пам'ятаю. І мені не потрібно про це говорити, нагадувати якісь там історії, які мені досі роблять боляче. Але я думаю, що нам потрібно з'їсти смачного печива зі шматочками шоколаду. І, можливо, ми трішечки відійдемо від цієї теми і будемо намагатися бути на позитиві.